Вітаю всіх! Станом на 8 липня Південноукраїнська АЕС працює у штатному режимі. Персонал виконує свою роботу з максимальною відповідальністю. Безпекова ситуація контрольована. Минулого тижня до нас завітав очільник «Енергоатома» Петро Котін. Разом із керівництвом філії обговорили готовність до літнього навантаження та плани на зиму. Наразі триває ремонтна кампанія. Роботи йдуть за графіком. Восени маємо працювати на повній потужності. Атомна енергетика – основа енергетичної стабільності країни. І ми вже сьогодні готуємося забезпечити її надійність у холодний період. Продовжуємо підтримувати наших військових. Південноукраїнський підрозділ громадської організації «Вартові світла» разом з керівництвом компанії передали на фронт чергову партію техніки, що необхідна для захисту країни. Допомога ЗСУ – частина нашої щоденної відповідальності. Також дбаємо про людей. Під час робочого візиту очільника «Енергоатому» в місті відкрили два соціальні об'єкти – ігрову залу в спорткомплексі «Олімп» і новий дитячий майданчик на базі оздоровчо-реабілітаційного комплексу «Іскра». Для нас важливо не лише виробляти електроенергію, а й створювати гідні умови життя для працівників, їхніх родин і всієї громади міста. Це наша спільна справа і відповідальність. Усім дякую за щоденну працю і витримку. Разом тримаємо енергетичний фронт. Слава Україні! Слава героям!